13 грудня. П'ятниця. Вибір за вами. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Об'явлення 22:17. Лідери культів – це харизматичні особи, які зосереджують увагу на самих собі. Вони заявляють про себе як про джерело істини і звеличують свій авторитет над авторитетом Слова Божого. Тому членам культів дуже складно провести різницю між тим, що говорять лідери, і тим, що говорить Бог. Лідер культу «Небесні ворота» Маршалл Епплуайт вважав, що він і його друг Бонні Лу Нетлс прибули з вищого надлюдського рівня. Епплуайт заявляв, що він тимчасово поміщений в оболонку людського тіла, аби показати людям, як можна піднятися на наступний еволюційний рівень. У вересні 1995 року він помістив в інтернеті свою заяву під заголовком «Таємний Ісус з'являється перед від'їздом». Епплуайт почав називати себе Ісусом. Він запевняв, що був Божим посланцем, не просто подібним до Ісуса, але одного рівня з ним. Лідер культу «Сонячний храм» робив те саме. Люк Жоре вважав, що був заступником Христа. Йому вдалося переконати людей у тому, що за допомогою смерті вони можуть перейти в нове життя на зірці Сиріус. За останні кілька років близько 100 членів культу «Сонячний храм» вчинили самогубство або здійснили цей так званий перехід. Джим Джонс і Девід Кореш говорили своїм послідовникам, що вони месії. Культи процвітають тоді, коли люди відмовляються від свого права робити вибір. Християнство ж дає людям право вибору. Іноді ми приймаємо правильні рішення, часом сумнівні. Однак усі ці рішення сприяють нашому зростанню. Дозволяючи іншим людям приймати рішення за нас, ми втрачаємо здатність рости духовно. Щоб духовно зростати, необхідно постійно робити вибір. Бог створив нас за своїм образом, тому ми відповідальні перед Ним. Біблійна розповідь починається з того, що Бог дає першим людям неймовірний вибір біля дерева в Едемському саду. І вона закінчується тим, що Бог також дає вибір усьому людству. А дух і наречена кажуть: «Прийди!» І хто чує, нехай скаже: «Прийди!» І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Об'явлення 22:17. Вислів «хто бажає» також можна перекласти як «хто обирає». Бог дозволяє нам самим вирішувати свою долю. Ми несемо відповідальність за власні рішення.
Відмовляючись від можливості робити вибір, ми ризикуємо втратити вічність. Сьогодні Бог закликає нас зробити вибір на користь істини і добра.